Вітаю, шановне товариство! Перш ніж спробую висвітлити основну тему, насамперед хотів би нагадати, що таке генетична пам'ять, адже нагадати це буде доречним до теми. Ластівку ніхто не вчить будувати гнізда та знаходити шлях сезонної міграції. Кота ніхто не вчить ловити мишей. Усі такі навички тварини та птахи успадковують разом із генетичною пам'яттю. Відомо, що геть усі інстинкти – це царина генетичної пам'яті, але не лише інстинкти. Із генетичною пам'яттю успадковується досвід усіх минулих поколінь. Як досвід позитивний, так і досвід негативний. І багато стереотипів суспільства також успадковуються разом із генетичною пам'яттю. Не всі знають, що в генетичній пам'яті людини закладене також і сприймання символів, адже більшість символів з'явилися ще в прадавні часи як об'єкти релігійних культів. Релігійні вірування не передаються на генетичному рівні, позаяк вони є предметом віри, а ось релігійні символи – це образи. І сприймання цих образів – це є царина емоцій. Релігійними символами в багатьох культурах були певні тварини, хоч, власне, і не самі тварини, а їхні скульптурні зображення, які вважалися сакральними цінностями відповідних народів та являли собою об'єкти певних ритуалів. Отож, на позасвідомому рівні такі скульптурні зображення відповідних тварин сприймаються нащадками приблизно так само, як сприймалися їхніми далекими предками. І якщо, скажімо, у давніх культурах наших предків певна тварина була символом смерті, то на позасвідомому рівні саме як символ смерті будуть сприймати наші сучасники усі такі зображення. Уявіть собі, що на подвір'ї перед хатою когось стоїть такий символ смерті, але люди, які живуть у цій хаті, не розуміють його значення. Як ви думаєте, чи буде щасливою доля цієї сім'ї? Хтось може сказати, що, мовляв, цей символ на нього не впливатиме, позаяк він абсолютно не розуміє його значення.
Але я вам скажу, що все навпаки, що негативний символ, значення якого люди не розуміють, і який став частиною їхнього побуту або їхньої сімейної культури, він впливатиме на них значно потужніше, аніж у тому випадку, якби вони усвідомлювали його негативний зміст. Одним словом, теорія така. Символи смерті, які не фіксуються нашою свідомістю, але постійно перебувають у нас перед очима, програмують наш організм на підвищену вразливість до невиліковних хворіб, а нашу психіку на нещастя. Втім, можливо, я в цьому помиляюся, і насправді немає жодної різниці в тому, чи усвідомлюємо ми значення негативного символу, який знаходиться у сфері нашої життєдіяльності. Таке останнє бачення також має право на існування, і до цього бачення ми ще повернемося. Але спочатку хочу розповісти про те, як впливають на долі окремих сімей та на долі цілих народів статуї та статуетки собак. Пам'ятаю одне подружжя молодих ще людей. Мешкало воно в селі, і обоє були добрими господарями. Чоловік не пиячив та не палив, тримав коні та мав добрий заробіток. Дружина також не поступалася своєму чоловіку ні в чому. Обоє виглядали дуже здоровими людьми. Подвір'я у них охайне та прибране, і на подвір'ї одного дня з'являється приблизно ось така статуетка собаки, тільки коричневої масті. Адже протягом останніх 20 років з'явилася широка пропозиція скульптурних псів на всі смаки, і коштують вони не дуже дорого, приблизно від 500 до 1000 гривень. Отож придбало й це подружжя собі такого песика. Приблизно через 1,5 року після цього з життя пішла дружина із причини онкології, а через деякий час за нею пішов і чоловік. Серце не витримало. Пластиковий песик ще деякий час стояв на їхньому подвір'ї, але нові господарі врешті його прибрали. Неподалік ще є хата, де стоїть біля неї такий скульптурний песик. Там ніхто не живе. Обоє пенсіонерів, які у ній мешкали, повмирали після його появи. Можливо, подумав би я, що нібито це просто випадковий збіг, але символіку собаки у давніх культурах мені доводилося вивчати ще у другій половині 2010-х років.
Отож і описав я ось у такій книзі цю символіку, яка існувала не тільки у наших предків, але й багатьох інших народів, зокрема в ацтеків мексиканського нагір'я. Про релігійні поховальні ритуали ацтеків знавець месоамериканських культур Валентина Баглай пише таке: одна із перешкод на шляху душі в Міктлан – підземна ріка. Для того, аби душа щасливо переправилася через неї, разом із небіжчиком ховали песика червонуватої масті, попередньо проколовши йому горло стрілою. Іноді ж це була керамічна фігурка собаки, але обов'язково такого ж кольору. У давніх греків собакою підземного володаря Аїда вважався триголовий цербер, а жерці в елевсинських містеріях, які проводилися на честь богів підземного світу, називалися собаками. Описуючи давньоримську культуру, відомий етнолог Фрезер у своїй книзі «Золота гілка» зауважує таке. Римляни, щоб нейтралізувати згубний вплив Сіріуса і виростити золоті колоски хліба, приносили весною у жертву щенят рудого кольору. При цьому слід мати на увазі, що із зіркою Сіріус також усі народи ототожнювали підземний загробний світ, як власне із функцією родючості. У Уїцилопочтлі бог загоризонтального сонця та смерті в ацтеків мав багато імен. Одне з них – Шолотль. Відомий етнолог-класик Луїс Спенс пише про Шолотля. Первинно Шолотль був звіром блискавки у племен майя, а чи в іншого південного народу, який зображував його у вигляді собаки. Адже вважалося, що саме на цю тварину він є найбільш схожим. У наших предків сколотів також бог смерті уявлявся у вигляді собаки. Наприклад, один із українських істориків, знавців скіфської доби Бунятян, пише таке: у пізніх скіфів шанувався собака. Жертву собаки було принесено біля входу в мавзолей у Неаполі Скіфському. Такі ж самі жертви приносилися і в могильниках простого населення. Там у вхідних ямах склепів знайдено кістяки собак. На стіні церкви святих Бориса і Гліба в Чернігові є ось такий барельєф.
Етнологи припускають, що це зображення давньоруського бога Сімаргла, відомого за письмовими джерелами, але насправді це зооморфне зображення бога Хорса, якого інші слов'янські племена, наприклад, хорутани, називали Кортом або Хортом. Хорс вважався богом загоризонтального підземного сонця, а водночас богом смерті. Тобто це повний аналог Шолотля ацтеків. Болгари називали його Хурсою, і Хурса описаний в болгарському епосі як бог смерті. А тим часом архаїчна лексема «хорт» має таке значення – собака. До речі, в міфології кельтів Ірландії втілення бога загоризонтального сонця має ймення Кухулін. Тобто це ймення також має значення собака. До речі, міфи розповідають, що Кухулінові не можна було їсти м'ясо собаки. Мовляв, від цього він містичним чином втрачав свою містичну силу. Я спробував дізнатися в інтернеті, а чи хтось із відомих людей цікавився статуями собак. Тож виявив ось таку інформацію. Лорд Дадлі любив свого Ньюфаундленда, собаку Ньюфаундленда. У 1831 році лорд зв'язався із найбільш популярним скульптором свого часу Ваяттом та попросив його створити статую Башоу свого улюбленого пса за 5000 гіней. Митець використав для скульптури коштовні матеріали, зокрема і коштовне каміння, але лорд Дадлі помер у 1833 році, незадовго до того, як статуя була закінченою. На той час граф Дадлі мав у себе в кімнаті ось такий портрет свого Ньюфаундленда. Як бачите, прикладів я навів не надто багато, тож є підстава засумніватися, чи справді статуї собаки розміщені у наших помешканнях, а чи на подвір'ях, впливають так фатально. Адже відомо, що не всі люди однаково піддаються впливу символів на позасвідоме. А проте, як я вже про це згадав раніше, є ще одна версія щодо впливу символів. Версія містичного впливу. І про те, наскільки вона є слушною, зможе судити кожен із вас. А я наведу лише декілька промовистих фактів.
Відомо, що у багатьох країнах світу є такі міста, де можна побачити пам'ятники собаці, і теоретично ймовірно, що якщо йдеться про такі пам'ятники у столицях або в містах, подібних до столиць за своїм значенням, то після встановлення таких пам'ятників мав би розпочатися певний період нещасть для відповідної держави. Але такий висновок ймовірний лише в тому випадку, якщо визнавати містичний вплив символів. Отож я поцікавився, чи є пам'ятники собакам у столицях та у містах, які можна назвати другою столицею відповідної країни. А те, що я дізнався, немало мене здивувало. Наводжу відповідну статистику у хронологічній послідовності, пропустивши лише столицю Франції Париж, де такий пам'ятник було встановлено ще до початку Першої світової війни. У грудні 1925 року у фінансовому районі Нью-Йорка, Мангеттені, була встановлена ось така бронзова статуя собаки Балто. Зрозуміло, що Нью-Йорк ніколи не був столицею Сполучених Штатів Америки, проте його часто називають фінансовою столицею світу. І хоч він не має такого офіційного статусу, проте це не перебільшення. Найбільша світова економічна криза, відома як Велика депресія, що почалася в 1929 році, була викликана такою подією у Нью-Йорку, яка відома під назвою Біржовий крах або Чорний четвер. Мається на увазі четвер 24 жовтня 1929 року. Вікіпедія пише: цей біржовий крах відомий також як крах Уолл-стріт. А звідки така назва? Так називається вулиця у фінансовому районі Нью-Йорка, Мангеттені, на якій розташовані усі головні фінансові установи Сполучених Штатів Америки, зокрема й фондова біржа. До речі, цей запис відео я роблю 24 жовтня 2025 року у річницю біржового краху. А тепер пригадайте, що саме в Мангеттені було встановлено статую собаки Балто за 3 роки до цього біржового краху. 1928 рік, Берлін, столиця Німеччини. Тут встановлюється ось такий пам'ятник собакам, поводирям сліпців.
І даний пам'ятник досить символічний, бо через 5 років після цієї події до влади прийшов Гітлер, який справді став проводирем для сліпців, і багатьох із них він повів на смерть, починаючи із 1939 року. Тому цей собака воістину став символом смерті. 1934 рік. У Токіо, у столиці Японії, встановлюється ось такий пам'ятник собаці породи Акіта Хатіко. Імператор Хірохіто, який на той час уже прийшов до влади, а прийшов він до влади в 1928 році, на той час уже розпочав проводити мілітаризацію своєї країни. Мілітаризацію, яка стала підґрунтям для японсько-китайської війни 1937 року та підґрунтям для участі Японії в Другій світовій війні. А наступного 1935 року у радянському Ленінграді, другій столиці СССР, відкривають ось такий пам'ятник собаці фізіолога Павлова. А вже в 1937 році розпочалися масові розстріли в застінках НКВД, які тривали аж до війни із Німеччиною, що розпочалася в 1941 році. А перед цією війною ще була й радянсько-фінська війна 39-40 роки. І якщо вважати усе це за випадкові збіги, то слід було б пригадати ще й більш пізні появи скульптур собак у столицях, а чи містах столичного значення. Для Ерефії містом столичного значення є Петербург, і саме тут у 2017 році знову була встановлена нова скульптура собаки, яку ви бачите на фото. Це відбувалося під час локальної війни із Україною і менш ніж за 5 років до повномасштабної війни Ерефії з Україною. Війни, у якій загинуло уже давно понад мільйон москалів. А ось цей пам'ятник двом собакам був встановленим у 2013 році у Києві. І відразу ж після цього з'явилася у нас спочатку Небесна Сотня, а потім локальний воєнний конфлікт на Донбасі, а через 9 років повномасштабна війна, яка все ще триває.
До речі, в Донецьку є ось такий пам'ятник із собакою. Встановили його на початку червня 2014 року, але робота над ним йшла ще до початку АТО. Якщо усі ці наведені приклади не просто випадкові збіги, що виходить за теорію ймовірності, то слід було б визнати, що символіка статуї собаки діє негативно якимось містичним чином. Врешті-решт, це також містика, що собака відчуває смерть людини ще до того, як людина померла, і виє на смерть. Але не будемо вирішувати з поспіхом, який саме механізм тут задіяний. Адже головне – це практичний аспект справи. Як кажуть, береженого і Бог береже. І тут слід було б ще раз наголосити, що живі собаки не є символами, тож тримати їх у себе на оборі зовсім не шкідливо. Головне не робити із собак елементу власної індивідуальної культури та мистецтва. До речі, цілком можливо, що небезпечними є навіть ті картини, на яких головними персонажами є люди, але поряд із ними зображені і собаки. Принаймні щодо рудих собак, то це точно. Наприклад, Дієго Веласкес зобразив із собаками на портретах двох синів короля Іспанії Филипа IV. Старший із них кардинал-інфант Фердинанд, який був правителем Фландрії на час своєї смерті у 32-річному віці. Сучасники вважали, що причиною його смерті стало отруєння, вчинене зі злочинною метою. Молодший із синів короля Іспанії – це Балтазар Карлос, принц австрійський, який прожив лише 16 років. Обидва портрети виконані надзвичайно майстерно, але вони не принесли щастя зображеним на них людям. І в обох випадках на цих портретах зображені собаки рудої масті. А ось на цьому груповому портреті сімейства Филипа IV, виконаному 1656 року, портреті, який зберігався в королівському палаці Ескоріалі, також бачимо собаку. І відомо, що якщо початок правління цього короля був щасливим та успішним, то наприкінці життя його переслідували нещастя та невдачі. І закінчилося все це тим, що король помер від дизентерії через 9 років після написання цього портрету у 60-річному віці.
Також бачимо собаку коричневої масті на картині Брюллова «Вершниця». Власниця картини графиня Юлія Самойлова через декілька років після того, як придбала картину, поховала свого чоловіка. При цьому, бувши казково багатою, усе багатство поступово втрачала та закінчила життя у повній бідності. Цілком можливо, що фотографуватися із собаками також було б необережним кроком. Принаймні Ленін та Гітлер, які полюбляли фотографуватися із собаками, погано закінчили. Особливо погано закінчив Гітлер, який залишив після себе безліч світлин із собаками. Ось деякі з них. Уже після своєї відставки наприкінці життя з собакою сфотографувався також і Микита Хрущов. До речі, відомий англійський художник Вільям Хогарт намалював власний портрет із собакою за 9 років до своєї смерті. Така ж ситуація, як і з груповим портретом короля Филипа IV. Автор історичних романів Вальтер Скотт принаймні двічі ще за життя був зображеним із собаками на портретах. Щоправда, ці портрети замовляли видавці його книг для того, щоб зробити з них гравюри для видань. Тобто вдома такі полотна Вальтер Скотт не тримав. Отож цей портрет, написаний у 1830 році за 2 роки до його смерті, цілком можливо не відігравав особливої ролі, тим більше, що тут собака білої масті, найбільш безпечної із усіх.